Як сперечалися дві ворони. А поки ви вмощуєтеся зручненько, поставте лайк та підпишіться на канал. Також я буду вдячна вам за фінансову підтримку проекту. Всі посилання для донатів у описі до відео. Дякую за підтримку. Одного сонячного весняного дня в затишному маленькому дворику сталася справжня драма. Поміж гілок старої тополі розпочався страшенний ґвалт. Сперечалися дві ворони, і, схоже, суперечка була для них ну дуже важлива. Ситуація так розпалилася, що, здавалося, ось-ось у різнобіч полетить пір'я. Горобець, який притих на гілці віддалік, чув сварку від самого початку. Саме він і розповів нам, через що розпочалося все бойовисько. Виявляється, ворони не могли домовитися, як правильно галасувати. Одна стверджувала, що треба каркати, а інша наполягала, що слушно коркати. Жодна не бажала поступитися. І розпочався такий галас, що навіть дворовий кіт, який звик до пташиного гомону, обурився. Няу! Ну що ви не даєте спокійно поніжитися на сонечку? Чому ви не вгамуєтеся? Адже все можна легко вирішити. Ти, Каркушо, розкажи якусь історію, де було б багато слів скар, а ти, Куркушо, свою, зі словами скор. Таким чином і з'ясуєте, хто переміг. Кіт улаштувався на сонечку зручніше і приготувався слухати. А можливо, просто вирішив подрімати. Ворони подумали-подумали і погодилися. Першою свою оповідь розпочала Куркуша. Була собі одна корова, і була вона не звичайна, а королева, і чоловік її був королем, і королівство було справжнісіньким. Сиділи вони собі роками на троні в золотих коронах і не журилися. Однак із часом вони почали докоряти одне одному, мовляв, нудним та одноманітним стало їхнє життя. І вирішили вони поїхати в Іспанію і подивитися кориду. Сіли на корабель, прихопивши коробки з поклажею і корзину з провізією, і попливли кораловим морем.
Надивилися за морем див усіляких, розвіяли нудьгу і привезли додому багацько чудасій, олію коріандру, корінь кориці та кор... Ну той, як його, забула, як називається, заткнулася Куркуша. А подруга зраділа і ному свою оповідку торохтіти. Жив-був у річці караокий карась. І понад усе полюбляв він креслити на піщаному дні карлючки. А ще любив кататися на каруселі зі своєю подругою Каракатицею. Якось засунув він за щоку карамель і нумо розважатися. Так закрутився, що зле стало. Довелося лікаря викликати. Приїхала за ним карета швидкої допомоги, запряжена караваном морських коників, і доправили його до лікарні. У черзі пацієнт не гаяв часу, роздивлявся картину на стіні та ажурну гардину на карнизі. Зробив лікар кардіограму і вивів у медичній карті. Слід кардинально змінити спосіб життя, жодних хвилювань і жорстка дієта. Засмучена рибка сховала рекомендації лікаря в кишеню, наділа картуза і попрямувала додому. Ось така в мене історія, завершила Каркуша. І слів на кар у мене більше, можеш порахувати. Отже, потрібно каркати. І знову здійнявся галас. Ще трохи, і почалася б справжня бійка. Навіть кіт не витримав і втік до сусіднього двору. На щастя, пролітав над тополею старий мудрий коршак, і вирішив він з'ясувати, що до чого. Присів на гілку і представився. Я Коршак, а вас як звати? Ой, Коршак, ура! Зраділа ворона. А я Коркуша. Ось іще одне слово на мою користь. Тепер у нас порівну слів. А мене звати Каркуша, представилася друга ворона і розповіла Коршакові про те, як вони з подругою поспорили. Вислухав їх Коршак уважно і підсумував. Ви обидві маєте рацію. Є дуже багато слів на кар і не менше слів на кор. Не слід сваритися через дрібниці. Усі ворони, яких я знаю, каркають, а ти, Куркушо, будеш коркати. У цьому твоя неповторність. Ворона до того зраділа, до того зраділа. Однак бідолашна дуже вже перенервувала і вмить посивіла. Її пір'я стало геть білим.
Відтоді й повелося. Тих, хто дуже вже відрізняється від інших, називають білими воронами.